Цього місяця прилучани отримали нові платіжки комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», а разом із тим нові враження. Та це ще дрібниці порівняно із прогнозованими цінами на опалення. Із настанням холодів на плечі прилучан звалиться тягар, плюс майже 80% у тарифах за тепло. Зважаючи на кардинальні зміни у ціновій політиці комунальних послуг, підприємство запропонувало місцевим жителям внести авансовий платіж.
Авансовий платіж в розмірі 30% від нарахованої за новими тарифами суми в опалювальний період. Для того, щоб підтримати фінансово підприємство, для того, щоб ми могли забезпечити ефективну якісну підготовку до початку опалювального періоду, для того, щоб зменшити навантаження на сімейний бюджет споживачів.
Отримавши квитанції від «Прилуки тепловодопостачання», споживачі послуг почали звертатися із питаннями, розповідає заступник директора підприємства Віктор Кірнос.
Викликало занепокоєння наявність у розрахункових квитанціях послуги на опалення і з нарахування відповідної суми до сплати, в той час як така послуга відсутня.
На підприємстві уточнили, що авансовий платіж не обов'язковий, але сплачені гроші нікуди не дінуться. Їх врахують під час опалювального сезону.
Вони будуть акумулюватися на їхньому особовому рахунку. Це він матиме можливість перевірити, не приходячи сюди, а дивлячись на розрахункову квитанцію, вже за червень місяць він отримає. Якщо він сплатив, він побачить, що в його буде сума до сплати за опалення, буде вона за мінусом.
Є ще одна проблема, яка турбує споживачів послуг підприємства «Прилуки тепловодопостачання» – співвідношення авансового платежу за централізоване опалення із субсидіями.
Ми надаємо довідку для розрахунку для призначення субсидій із вказанням у довідки суми за послугу з урахуванням соціальних пільг.
Квитанції з урахуванням субсидій та інших пільгових знижок прилучани одержать вже в період опалювального сезону. До того ж платитимуть за отримане тепло вже із розрахунком сплачених авансових коштів. До такої передоплати прилучани ставляться двояко. Хтось платитиме, а дехто хоче забути про кругленькі ціни за комуналку хоча б на літній період. Ви будете платити аванс?
Будемо. А що робити?
Ніколи не буду наперед платити. Мені ж ніхто пенсію наперед не дає, правда?
Да, будемо.
Я плачу за той період, за який вже спожила. А навіщо наперед?